Слава Ісусу Христу, шановні люди! Христос воскрес! Мир вам, дорогі українці! Дорогі люди, я прийшов сюди, щоб побажати кожному з вас миру і добра. Я християнин. Я читаю Слово Боже, і Слово Боже нас вчить, щоб ми молилися. Тому я закликаю всіх людей, які вірять в Бога, моліться за Україну. Просіть милості Бога для народу України, щоб Бог змилувався і дарував нам мир і спокій. Ну і найважливіше, дорогі люди, я хочу сказати і нагадати вам добру новину, що Бог, Творець неба і землі, любить людей. Бог настільки сильно полюбив кожного з нас, кожного з вас, хто тут знаходиться, що Він послав свого Сина Ісуса Христа в цей світ, щоб нас врятувати. Христос прийняв смерть за наші гріхи, як сказано в Святому Писанні. Його було поховано, і Він воскрес на третій день, як сказано у Святому Писанні. Ісус Христос, Він приходив на цю землю для того, щоб нас примирити з Богом, для того, щоб нас врятувати від гріхів, тому що ми є грішні, заслуговуємо на покарання. Но Ісус Христос, Він поніс покарання за нас. Він помер, воскрес, і Він є живий. І Він і сьогодні спасає людей. Зверніться до Бога, наверніться до Бога, примиріться з Богом, вірте в Господа Ісуса Христа, покайтеся в своїх гріхах і спасетеся. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Коли у вашому житті, дорогі люди, будуть відбуватися важкі часи, не буде що їсти, чи що одітися, чи буде хвороба, чи будуть хто мати якісь залежності в вашій сім'ї, звертайтеся до Бога, Бог може допомогти. Коли в вашому житті буде смуток, моліться до Бога, Бог може потішити. Тільки Ісус Христос, тільки любов Божа може наповнити наші серця своєю любов'ю, і ми будемо мати сенс життя. Багато людей шукають сенс життя в задоволенні гріховних, в грошах, в багатстві, всяких інших речах, але так і не знаходять цього задоволення. Но тільки Бог може задовольнити наші потреби, тільки Бог може наповнити наше життя сенсом, і тільки Бог може дарувати вічне життя в Христі Ісусі Господі нашому. Дорогі люди, читайте Слово Боже, в багатьох воно є, в багатьох воно лежить, припадає пилюкою. Слово Боже потрібно не для того, щоб берегти на поличках, а для того, щоб берегти і виконувати, берегти в своєму серці і жити по ньому. Читайте Слово Боже, вірите в Ісуса Христа, робіть добро іншим людям, і Бог буде вам давати добро. Бог є любов, Бог турбується про людей. Бог посилає сонце на злих і на добрих. Бог посилає дощ на праведних і на грішних. Бог є досконала любов. Бог є добрий. Дякую за увагу. Нехай благословить і береже вас Господь. Гарного дня і щасливої дороги. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.